Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний командувач НАТО пишуть, що о п'ятій ранку пройшла таємна і остання церемонія на одній з військових баз НАТО. Залужному дали повний карт-бланш. Травень та червень, початок відліку. Генерал Залужний повинен закінчити цю війну. Йому дали всі наявні ресурси країни НАТО, окрім живого вперед, зброя буде. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але хочеться вірити, що саме так і буде. Але зрозуміло одне, за кулісами зеленого цирку щось таке відбувається, про що ми не знаємо, і саме тому Залужний поки що мовчить. Політик Андрій Рева розгорнуто розповів про останні слова Зеленського, що звинувачення до Залужного щодо заяви Зеленського про те, що плани наступу були у росіян на столі. Наші журналісти почали висловлювати різноманітні конспірологічні версії. Я вважаю, що це було спеціально провокаційно вкинуто. Чому? Розрахунок на те, що у наших людей пам'ять як в акваріумної рибки. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року виступав пан Блінкен і заявляв, що через кілька тижнів почнеться український контрнаступ. Насправді контрнаступ розпочався за два місяці. Чому? Тому що з Пентагону був витік матеріалів. За офіційною версією, такий собі Джек Тейшейра, двадцятиоднолітній рядовий американський В П С, який служив на військовій базі і перебував у приміщенні, де був доступ комп'ютерної мережі Пентагону, незаконно скопіював і у своєму чаті виклав надсекретні документи, що стосувалися планів України на наступ. Я так розумію, що наше військове командування узгоджувало ці плани з Пентагоном, виставлені Тейшейрою документами з подробицями цих планів вийшли назовні і опинилися в руках російської розвідки. Я вважаю, що Зеленський не збрехав, сказавши, що росіяни знали. Свідчення у нього є те, що напередодні виступу української армії росіяни підірвали Каховську ГЕС. Про що це говорить? Про те, що, очевидно, початковий план наступу української армії передбачав не фронтальну атаку на Запоріжжі, на Токмак, а форсування Дніпра й у захід тил. І єдиним мостом, який міг у цій справі допомогти, була гребля Каховської ГЕС. І от її росіяни підірвали саме напередодні наступу української армії. Вони фактично унеможливили фланговий маневр української армії. Вся берегова лінія Дніпра від Енергодара до впадіння у Чорне море стала такою, яку неможливо форсувати. По-перше, там мостів немає. По-друге, весь лівий берег перетворився на болото. Залишилося лише один варіант дій – наступати фронтально, але фронтальний наступ на підготовлені позиції – це самогубство. Якщо у вас немає переваги в артилерії та авіації, якщо у вас немає інженерних частин, здатних подолати, розчистити, перешкодити, то на що перетворюється наступ? Він перетворюється на те, на що він і перетворився, на м'ясорубку. Під Авдіївкою були надзвичайно важкі бої, але по суті це було те, що ми робили під Роботиним за чотири місяці. Ми прогризли коридор завдовжки дев'ять кілометрів, поклавши там величезну кількість військ. В Авдіївці росіяни ретельно мали перевагу у військах кратно порівняно з нашими силами, які обороняли Авдіївський вузол. Вони мали перевагу в артилерії, в особовому складі, вони постійно вели ротацію. А у нас позиції тримала сто десята бригада, яка два роки взагалі воювала без ротації, тобто сто десята відбивала атаки, росіяни атакували, відводили війська, Перегруповувалися, поповнювалися і знову йшли вперед. Те саме і ми застосовували, коли ми атакували під Роботиним, доки вистачало війська. Зеленський заявив: от у нас чотири бригади, не було зброї. Гаразд, уявімо ідеальний варіант. Ще чотири бригади ми озброїли. І що? Хіба це дозволило би прорвати фронт і вийти до Токмака? Звісно, ні, причини глибші. Вони полягають не у тім, що бракує десять комплексів «Петріот» і двох-трьох видів озброєнь, аби наступати. У вас мають бути відповідні умови. У вас має бути розуміння сили засобів, потрібних для того, щоб зробити втрати мінімальними. Не можна фронтально наступати. Це ж ази військової науки. Тут не треба бути Клаузевіцем, Наполеоном, Ганнібалом. Перемозі завжди сприяє фланговий маневр, обхід військ, але не лобова атака. Я взагалі не розумію, от ми розпочали четвертого червня наступ. Розрахунок, очевидно, був на те, що ми проведемо першу лінію оборони. Росіяни втечуть і далі буде повторення харківського варіанта. Але якщо вони не втекли, що далі? Далі ми вплутуємося в цю м'ясорубку, вони виставляють, ми виставляємо, і починається лобове зіткнення, боротьба за посадку, за півпосадки, атака, контратака, удар, контрудар. І оце тягни, штовхай триває чотири місяці. В результаті ми втрачаємо там резерви, ми зупиняємося, тому що далі ми йти не можемо. А тим часом вони накопичили під Авдіївкою ресурси і починають контрнаступ, і нам немає чим відповісти, у нас немає резервів, їх усіх використано в бою. Тож результат, що ми його отримали, це наслідок того, що ми отак от поводилися у двадцять третьому році. Можна звинуватити ЗАЛУЖНОГО, звинуватити генералів, але рішення політично ухвалювали не вони, а я переконаний, що ЗАЛУЖНИЙ пояснював Зеленському на пальцях, до чого це призведе фронтальний наступ. Ну, як міг Зеленський сказати «скасуйте наступ», коли Подоляк, Буданов і вся оця шелупонь вже розповідали, що завтра ми будемо в Криму. Як він міг? І тому війська пішли в наступ. Результат був прогнозований, хто виявився крайнім – військові, не той, хто давав їм команду наступати, військові. Мовляв, я дав вам наказ наступати, ви його не виконали, ви винні, відповідальності за це він на себе не бере. А у далекому двадцять першому році покійний Геннадій Москаль підкреслив один цікавий факт. А саме через російські зв'язки голови Офісу президента зірвалася операція з вагнерівцями, вважає Геннадій Москаль. Зрив операції з затримання вагнерівців – це не дурість і не зрада, це бажання вислужитися перед Путіним. Таку думку в ефірі програми «Гончаренко рулить» висловлював український генерал, колишній очільник Луганської та Закарпатської областей Геннадій Москаль. Як пояснив політик, виною всьому російські зв'язки голови Офісу президента Андрія Єрмака, і він не може з ними розстатися. Єрмак – російський агент, там його називають Тімофєєв, заявив Москаль. За словами генерала, Єрмак має спільний бізнес із членом Ради Федерації Федеральних зборів Росії від Камчатського краю Валерієм Пономарьовим. Крім того, голова Офісу президента знайомий із Владиславом Сурковим, котрий довгий час був помічником Путіна та заступником керівника адміністрації президента Росії Дмитром Козаком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.